Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні хочу попросити вас всіх молитися за жіночий ретрит, який буде на Волині. Тому що ми з Іриною проводимо від благодійного фонду допомогу духовно-психологічну тим, хто служить, допомагає, волонтерить, тим, хто потребує зараз дійсно підтримки, тому що ми знаємо, що дуже багато людей отримали вже допомогу, тому що вони є ВПО, є переселенцями за кордон, різне відбувається. І їм дійсно безкоштовно дають допомогу. І ми дуже раді з завтрашнього дня послужити тим, хто все це організовував. І тому я прошу молитися за нас, як за організаторів, за спікерів, за те, щоб все було добре на базі, щоб люди, жінки доїхали, щоб хороший шлях був і туди, і назад. Тому я і прошу вас підтримати нас в молитві. Плюс хочу сказати, що від завтра у нас не буде молитовних ранків до понеділка, тому що, в принципі, ми займаємося цим ретритом, ми вже завтра виїжджаємо для того, щоб все підготувати на базі, все організувати, все зробити, щоб чекати наших дорогих служителів і волонтерів. Тож дуже прошу бути з нами поряд саме нашим молитовним тилом. Нас тут багато, і я вірю, що кожен з вас, якщо виділить хоча б 2-3 хвилини за цей ретрит, я впевнена, що слава Боже просто буде сяяти, це нічого не сказати, це мало слів, да? Не можу підібрати, але я впевнена, що якщо ми всі доєднаємось молитвою, то це буде щось дивовижне для тих, хто дійсно зараз потребує уваги і потребує зараз допомоги. Тож ми хочемо саме таким чином прославити ім'я Бога. Долучайтесь до нас. Боже, дякую тобі за цей день і дякую за можливість бути з тобою, бути з тобою в молитві, бути з тобою в прогулянках, бути з тобою на різних заходах. Ти завжди є з нами, ти завжди є зі мною. Дякую тобі за це. Дякую тобі за те, що ти дав багато віруючих людей, до яких завжди можна звернутися, і вони дійсно можуть бути молитовним щитом, тилом, людьми, тими, хто дійсно і словом, і ділом показують, що вони твої, твої діти, вони Христові. Дякую тобі за це. Будь прославленим в їхньому житті, благослови їх в сьогоднішньому дні, даруй їм мудрості, даруй їм бажання робити добрі справи, а також дай бажання мати твою мудрість, як то робити. Дякую за кожного, і неважливо скільки років, від малечі до людей золотого віку. Дякую, дякую, дякую. Це неймовірно мати людей, з якими можемо зростати, з якими можемо спілкуватися, з якими можемо вести класні духовні дискусії, десь щось обговорити, помолитися один за одного. Це неймовірно. Дякую, що ти нас об'єднуєш. Амінь. Друзі, всім гарного дня!